Кросовери до 10 тисяч. Йдемо сьогодні, проведемо огляд по найбільшому авторинку України. Побачимо, що він вам пропонує до 10 тисяч по кросоверах. Часто питаєте, щоб зробили огляд таких автомобілів. Ідемо сьогодні зробимо. Відразу кажу, вибір буде невеликий, в більшості це буде бензин. Але ж нічого, йдемо, покажемо, сідаємо зручно, не забувайте за лайки і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Будь-які із цих автомобілів, які вам зараз покажу, чи будь-які інші, які знаходяться тут, і не тільки, можемо вам перевіряти як разовими оглядами, так же ж само можемо брати в підбір під ключ, контакти, як завжди, наші знизу. Що зацікавить, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що по КРОСОВЕРАХ до 10 тисяч пропонує нам найбільший ринок України. Перший екземпляр, який зустрічаємо, і в цьому бюджеті він буде самий цікавий, і це в нас Nissan Qashqai, але ж він у нас буде бензиновий. Як даний екземпляр, показую зараз вам його детальніше, він у нас має камеру 360, лінзу, омивач, противотуманні фари, він у нас на легкосплавних дисках, гарна мішеліновська гума ще на ньому стоїть, панорама, безключовий, і це в нас 12 рік, 1,6 бензин, 190 заявляють пробігу, 9900 він у нас вартує. Він у нас плюс 2, тобто семимісний, він у нас на безключовому доступі, на шкіряному салоні, механіка в нас п'ятиступка, мультикермо, повний склопакет, підігріви сидінь, прям так виглядає даний екземпляр. Ідеально, скажімо, в даний бюджет. Форкоп позаду у нас присутній, камера заднього вигляду також є, і це буде такий один із самих цікавих екземплярів, свіженький по роках, бензиновий, 9900, 190 заявляють пробігу. І відразу другий екземпляр, навіть не виключаємося, буде в нас аналог, але дорестовий, і також показую, в такому він у нас цікавому кольорі. Туманка, омивач у нас присутня, легкосплавний диск, безключовий доступ, панорама складання дзеркал. І по характеристиках це в нас 9 рік, 7900 він у нас вартує, це в нас 1,5 дизель, 234 заявляють пробіг. Ось такий екземпляр також може бути в даний бюджет. По салону відразу показую підігріви, шестиступка у нас, гарне шкіряне кермо, тканевий комбінований салон, повний склопідіймачі у нас, розширена мультимедіа, задній ряд сидінь, форкоп позаду у нас присутній, ось такий також цікавий екземпляр. Це вже в нас дизельний, 7900, 234 заявляють у нас пробіг. Ось таких два екземпляри перших зустріли і йдемо шукати наступні. Ще один цікавий екземпляр може бути в даний бюджет, і це в нас Nissan Juke. Кросовер, не кросовер, хто як називає. Кліренс у нас високий, такий маленький, практичний, скажімо так, кросовер для міста. В такий бюджет може бути, показую вам детальніше. Туманка у нас, легкосплавний диск, присутній, всесезонна гума. По характеристиках це в нас 11 рік, 1,5 дизель на 81 кВт, 232 заявляють пробігу, 8400 він у нас вартує. Біленький колір. По салону відразу тканевий у нас салон, шестиступка, гарна мультимедія, шкіряне кермо, мультикермо, повний склопакет у нас присутній, автосвітло, автодощ.
Підтонований трішки позаду задній ряд сидінь. Такий маленький, вмісткий автомобіль може в даний бюджет бути. 8400, 232 заявляють пробігу, і йдемо шукати наступний. Ну і звісно, в даний бюджет у нас Duster. Простий автомобіль як двері, народний, показую вам його детальніше. Даний екземпляр 1,6, простий бензиновий двигун. Простий у нас нелегкосплавний диск, зимова гума в нас присутня, туманка. По характеристиках це 11 рік, 173 заявляють пробігу, 8300 вартує він на старті. Релінг поверху, простий у нас тканевий салон, просте у нас нешкіряне кермо, простий кондиціонер, п'ятиступка такий екземпляр, так як я казав, простий як двері автомобіль. Ось так виглядає він у нас позаду. Такий екземпляр зустріли, 8300, 173 заявляють пробігу, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий Kia Sportage чорного кольору, також показую вам його детальніше. Він у нас на легкосплавних дисках, мішеліновська зимова в нас гума, релінг поверху. По характеристиках це в нас сьомий рік, 7750 він у нас вартує, 2-літровий бензин у нас 195 заявляють пробігу. По салону він у нас на комбінованому салоні, п'ятиступка, шкіряне кермо, повні склопідйомники. Цікаво так виглядає також. Непоганий автомобіль. Позаду ось такий екземпляр зустріли. Також такий бюджет 7750, навіть на порядок дешевше. Двохлітровий простий у нас атмосферний двигун, восьмий рік, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один Kia Sportage, це у нас на повному приводі, сьомий рік, 178 заявляють пробігу, показую у нас легкосплавний диск, літня в нас вже стоїть гума, сьомий рік, двохлітровий бензин, 178 заявляють пробігу, 7900 вартує він на старті. Релінг присутній, чорний колір, повний привід у нас, комбінований салон, п'ятиступка, шкіряне кермо, повний склопакет, ось так цікаво він виглядає. Задній ряд сидінь, шторка позаду є, форкоп присутній. Ось такий цікавий екземпляр ще зустріли. Сьомий рік, двохлітровий бензин, 178 заявляють пробіг за вартістю 7900. Ну і звісно Hyundai Tucson, той самий Sportage, тільки Hyundai, також показую вам його детальніше. Туманка в нас присутня, бачимо, пригнаний у нас із Німеччини, на легкосплавних дисках, все сезонна у нас гума, релінг поверху. І це в нас шостий рік, двохлітровий бензин, 235 заявляють пробігу, не фарбований, 7200 вартує він на старті. По салону на шкіряний салон, п'ятиступка, шкіряне кермо, підігріви в нас присутні сидінь. Ось так він виглядає, підтонований позаду.
Форкоп позаду у нас присутній. Ось такий екземпляр ще зустріли. Також на порядок дешевше, 7200, шостий рік, не фарбований, заявляє власник. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось таких два Hyundai Santa Fe, і два вони в нас підходять до 10 тисяч. Також не дуже часто зустрічаються такі екземпляри, але зараз два є. Показую вам їх детальніше. Туманка, лінза, легкосплавний диск, літня гума, повний привід у нас, звісно ж, шостий рік, 2,2, 223 заявляють пробігу, 9800 вартує складання. Шкіряний салон, механіка в нас, шкіряне кермо, мультикермо, повний склопакет у нас присутній, підігріви сидінь у нас також є. Задній ряд сидінь такі цікаві. Автомобіль ось так виглядає позаду, так же само переключаємося на цей. Ідентичний у нас також на легкосплавних дисках. По салону. Також він у нас на шкіряному салоні. Цей у нас уже на автоматі з підігрівами. Шкіряне кермо, мультикермо у нас присутні. Цей у нас шостий рік, 2,2, 220, 9900 вартує він на старті. Ось таких ще два екземпляра цікавих зустріли і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один Кашкай, дорестовий у нас, показую детальніше. Простий це у нас бензиновий двигун, проста фара, туманка, простий у нас нелегкосплавний диск, зимова гума. По характеристиках це в нас 9 рік, 191 заявляють пробігу, 7950 вартує, 1,6, простий у нас бензиновий двигун. По салону підігріви сидінь, п'ятиступка, хороша мультимедія, клімат, шкіряне кермо, мультикермо, повний склопакет присутній. Позаду виглядає ось так. Форкоп у нас також присутній, ось такий ще екземпляр зустріли, 7959 рік, 191 заявляють пробігу. Зустрічаємо щось такого європейського Тігуана, ну це прям одиничні випадки. 8850 він у нас вартує, 8 рік, 161 тисячу заявляють пробігу. Присутня в нас туманка, чорний колір, легкосплавний диск. Присутня в нас панорама, але це в нас ключове 1,4, бензин, не дизель. Такий цікавий екземпляр, шестиступка в нас, гарна мультимедіа, шкіряне кермо. Все в нас присутньо круїз, складання, підігріви дзеркал, повний склопакет, електростоянкове, трішки підтонований позаду задній ряд сидінь. Так, непогано виглядає, парктроник зад, форкоп присутні, дуже гарна вартість, але 1,4 у нас бензин, 8 рік, 161 заявляють пробігу. Не часто такі екземпляри зустрічаються, прям одиничними випадками, дуже одиничними, але ж є, і йдемо шукати наступний. Трішки дорожче зустрічаємо ще ось таку дачу 13-го року на 1,5 дизелі і показую вам її також детальніше. Легкосплавний диск, зимова гума, релінг поверху, туманка. По характеристиках це в нас 13-й рік, повний привід, 1,5 дизель, 152 заявляють пробігу, 10 550 вартує вона на старті. Тонована, Тканевий салон, шестиступка, просте в нас не шкіряне кермо. Ось такий цікавий екземпляр за цікаву вартість, скажімо так, свіженьких років 13. Ось так він виглядає. Такий екземпляр є, 10550, 13 рік, повний привід, 152 ключове заявляю тут пробігу. Звісно, його потрібно перевіряти, але ж такий екземпляр є і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще два таких цікавих екземпляра. Sportage у нас, Tucson і Sportage бачимо на крутому салоні. Давайте показую також вам їх детальніше. Починаємо у нас із Sportage. Легкосплавний диск, все сезонна в нас гума, релінг поверху, туманка в нас присутня. Такий цікавий по характеристиках. Шостий рік, 2-літровий бензин, 220 заявляють пробігу, 7100 він вартує в нас на старті. Гарний релінг понизу у нас. Рижий салон комбінований, повний склопакет, шкіряне кермо, підігріви сидінь у нас присутні. Такий прям цікавий екземпляр, трішки підтонований позаду. Так цікаво виглядає, сірий колір. 7100 він вартує, 2-літровий дизель, шостий рік, 220 заявляють пробіг. Відразу не виключаємося, йдемо по Туксону. Показую, також він у нас на легкосплавних дисках з туманками, проста у нас фара. І це в нас сьомий рік, так же ж само 2-літровий бензин, 209 заявляють пробігу, з Німеччини 6999 вартує він на старті. Також бачу у нас шкіряний салон, підігріви, все у нас майже ідентично, повний склопакет. Такий цікавий екземпляр, також трішки підтонований позаду. Форкоп позаду тут у нас ще присутній, так же ж само. Ось таких цікавих два екземпляри зустріли. 6999, 2-літровий бензин, 209 заявляють пробігу. Йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ще ось таких два екземпляри. Кашкай у нас і Hyundai iX35. Показую зараз вам їх також детальніше. Починаємо з Кашкая. Він у нас на легкосплавних дисках, туманка, проста фара. Дивимося по характеристиках. Восьмий рік, 1,5 дизель, 240 заявляють пробігу, 7800 вартує. Панорама, безключовий присутній, підігріви сидінь, тканевий салон, повний склопакет, проста у нас мультимедіа з навігацією присутня, шкіряне кермо. Ось так він виглядає. Форкоп позаду, ось такий екземпляр є. Дизельний, 7800 він у нас вартує. Але ключове, трішки дорожче, але є ось такий Hyundai iX35. І це в нас 13 рік, 1,7 дизель, 190 заявляють пробігу, трішки дорожче, 10600 він у нас вартує. Але це і так дуже низька ціна на нього. Не знаю, чому така ціна, потрібно його дивитися, з якої країни, тобто і так далі. Що по фарбі, що по пробігу. Але ж він є у нас на легкосплавних дисках, зимова гума, лінза, туманка. Все в нас присутнє, люк з панорамою, безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, підігріви, все присутнє у нас, повний склопідйомник.
Позаду ось такий ще цікавий екземпляр. Не знаю, чому така ціна. 10 600, 190 заявляють пробігу, 1,7 у нас дизельок. Така підбірка в нас вийшла до 10 тисяч по КРОСОВЕРАХ. Так, як і казав, вибор не супер великий, але є. Там дивимося Dacia, Qashqai можна дивитися, тобто той самий Tucson, той самий Sportage. До ресту ви навіть, як бачите, сьогодні зустріли і AX по такій прикольній ціні. Не знаю, чому така ціна, дуже рідко вони з такими цінами трапляються, але ж є тут. Так же ж само Santa Fe, тобто можна щось вибирати, можна шукати. Залежить, що хочете по стану, тобто, що хочете по пробігу. Можна шукати такі автомобілі в такий бюджет також. Контакти знизу, якщо щось цікавить, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше технічно справне авто з рідним пробігом. Звертайтеся.